Доброго дня, друзі! З вами Сергій For Extreme. І у нас сьогодні останній літній випуск Тилігул Today. Ось так виглядає коса. Вчора був дуже великий заїзд, але остались, залишилися вільні місця. Водиця прозора, чиста, але трошки холодна, приблизно двадцять-двадцять один градус. Сьогодні субота, пів дев'ятої ранку. Ось як ми звемо, це лиманська сторона. Бачите, їдуть, їдуть, їдуть. Вон ще одна машинка. Треба відібрати у літа останні дні, останні теплі дні. Ось спереду у нас Чилова коса. Зараз піду на головок, да покажу. Чей-то якір, рибалки, намети, тенти. Морська сторона, є водорослі, є трошки неприємний запах, бо вітер у нас йде з балочки, з того напрямку, де е, мілини на лимані. Це в нас схід. Потім вітер зміниться на південь, погода вже формується осіння, прямо коса Тополь. Там в нас вже багато рибалок на машинах, багато Туристів з наметами. Якщо ви бачите, у нас ось так відійшов оголовок. От туди дули північні вітра дуже сильні. І так виглядає коса. Так виглядає коса з оголовка. Це, це, це північна сторона. І прямо ось там у нас Коблево. Пан Микола вийшов на рибалку. Пан Микола! Люди встановлюють намети. Я зниму відео через там дві-три години. Ми подивимось, наскільки буде більша коса. Ну і несподівано ось там пусто. Там дуже було багато людей. Чого так? Водорослі, запах дуже, дуже неприємний. Ну що, чекаємо продовження. Ось так виглядає коса сьогодні. Так, друзі, виглядає перша коса у п'ятнадцятій. Ви бачите, торгові павільйони аж на краю. І люди їдуть, кожний ловить останні дні літа. Легкий хаос, але всім хватає місця. З вами був Сергій. До нових зустрічей. Пока-пока.